Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 12 вересня, до Нового року залишилося всього 110 днів. Це рівно стільки, скільки треба, щоб тричі пообіцяти собі займуся спортом і тричі ж героїчно з'їсти піцу замість спортзалу. Але знаєте що? Це унікальний день, бо навіть якщо нічого не робити, він однаково настане. А якщо робити щось, то теж настане. От і думайте, може варто не відкладати свої справи на п'ятницю, бо п'ятниця від вас нічого не відкладала. Ми починаємо наш Р про ранок. І одразу до свят, бо свят сьогодні стільки, що календар підозріло хрумтить. Сьогодні Міжнародний день в'язання гачком. В'язання гачком – це коли ти береш нитку, робиш петлю, потім ще одну і раптом прокидаєшся через 3 години в паніці: я що, зв'язав собі носок на голову? Але не хвилюйтеся, якщо гачок випав із рук, це ще не поразка, це абстрактне мистецтво. А ось наступне свято більш серйозне – День фахівця радіоелектронної боротьби ЗСУ. Це ті люди, які роблять так, що ворожі дрони не літають, а зависають і думають, а навіщо я взагалі народився? Справжні чарівники сучасної війни. Їм окреме дякую і низький уклін. Але ж наука не стоїть на місці. Сьогодні ще й Всесвітній день усвідомленості. У цей день треба відчути момент, глибоко вдихнути і сказати собі «я – це я», а холодильник – це холодильник, і ми з ним різні істоти. Головне не переплутати. І нарешті Всесвітній день дельфінів. Якщо побачите дельфіна, подаруйте йому усмішку. Якщо не побачите, подаруйте усмішку собі, бо хто знає, може у дзеркалі ви виглядаєте навіть більше дельфінніше, ніж сам дельфін, особливо зранку. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Данило, Іван, Микола, Олексій, Опанас, Семен і Федір. Вітаю вас, хай сьогодні ваші іменини будуть такими, що навіть сусідський Wi-Fi сам підключиться без пароля. І про прикмети. Якщо сьогодні світанок ясний, то день буде теплим і сонячним. А якщо ви проспали світанок, теж не страшно, у вас теплий і сонячний характер. Якщо вітер південний, то осінь затягнеться, тобто ви встигнете ще тричі сказати «О, тепло, значить можна не вдягати шкарпетки». І тричі ж потім купити нові таблетки від нежитю. Якщо небо ввечері червонувате, завтра гарна погода. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не починайте нових справ. Якщо вже почали, зробіть вигляд, що ви просто тестили. Також не сваріться, бо сьогодні конфлікти небезпечніші за каву без цукру, ну і ще не переїдайте, бо організм – це не чемпіонат світу зі штовхання ядра. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш улюблений гороскоп. Овен. Сьогодні вас можуть переслідувати думки, але ви їх не ловіть, хай бігають, їм корисно. Телець, ви знайдете дріб'язок у кишені, це знак, що Всесвіт платить вам зарплату авансом. Близнюки, у вас є шанс відкрити нову планету, але спочатку відкрити холодильник. Рак, обережно, сьогодні ви можете випадково сподобатися самі собі в дзеркалі, це пастка. Лев, на вас чекає сюрприз, якщо сюрприз не прийде, ви все одно його чекали, а це вже дія. Діва, сьогодні ви здатні вирішити будь-яке рівняння, навіть якщо це рівняння праска дорівнює мікрофон.
Терези, вас чекає рівно стільки пригод, скільки разів ви сьогодні моргнете. Скорпіон, у вас є сила, просто не забудьте, де поклали зарядку. Стрілець, сьогодні ви зможете влучити в будь-яку ціль, якщо вона на відстані 2 метрів і не рухається. Козеріг, ви ризикуєте зустріти людину, яка скаже: а ти змінився. Не хвилюйтеся, вони просто забули ваші брови. Водолій, сьогодні вам усміхнеться доля, а якщо ні, усміхніться ви, доля злякається і втече. Ну і риби, ви отримаєте відповідь на питання, яке навіть не ставили. Головне, не сперечайтеся з тим самим холодильником. По гороскопу на цьому все. А тепер, шановні друзі, послухайте уважно, усе буде добре. І не тому, що я так сказав, а тому, що інакше не буває. Подивіться на будь-яку історію у вашому житті. Вона завжди закінчується тим, що ви сидите тут і слухаєте мене. Значить, ви витримали все і ще витримаєте далі. Є чудова фраза «найтемніша ніч перед світанком». Але знаєте що? Світло вмикається значно швидше. Просто треба не боятися натиснути на вимикач. І от саме сьогодні ваш день натискати. Ну а я дякую, як завжди, за увагу, за усмішки і за те, що ви є. Бажаю вам, щоб день був таким, що навіть календар потім скаже: «Ого, я такого не бачив». Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.